Ми сьогодні, ну ви ж бачите, ми не просто втрачаємо підтримку Сполучених Штатів, ми все більше і більше віддаляємось. Причому це віддаляння, воно насправді робиться руками самої української влади. Ну скажіть, будь ласка, кому був потрібен оцей конфлікт в овальному кабінеті Білого будинку? Окей. Спровокували, не зорієнтувалися, не вистачило професійності. Ну, очевидно. Але даруйте, після цього ця місячна антиамериканська істерія. Ну, невже ви думаєте, що цього не бачили в Білому домі? Невже ви не думаєте, що цього не бачили в найвищих кабінетах світових лідерів? І я не розумію, для чого українській владі було провокувати напруження стосунків між Україною і Сполученими Штатами. І всі думали, що вирішиться дуже швидко просто угодою про рідкоземельні матеріали. Ні, не вирішилось. І після цього нам треба, ну, нам треба чути, що нам говорять наші партнери. Тому що наші партнери сьогодні мають три речі, без яких Україні буде надзвичайно складно. І це зброя для української армії, це кошти для українського бюджету і це санкції проти Росії.